Уже з вівторка погода в Україні різко зміниться. Знову прийде суттєве похолодання, ба більше, серед весни очікується сніг. На Полтавщині хмарно з проясненнями. Ймовірний дощ та поривчастий вітер. Температура вдень +12 градусів, вночі +1. У Кременчуці прогнозується похмура погода. До кінця дня очікується дощ. На термометрах +10 вдень, вночі 2 градуси тепла. За прогнозами синоптиків, у Горішніх Плавнях хмарна погода триматиметься до самого вечора. Усю другу половину дня йтиме дощ. Найнижча температура темної пори доби +3, світлої +11 градусів. До сьогодні найтепліше 28 березня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксовано 1977 року – +21 градус, мінімум 1944-го – мінус 8. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.